Жовту смородину чисту, помиту.
Викладаємо на фільтрувальну тканину і намагаємося витиснути з неї якнайбільше соку. Вимірюємо сік і даємо цукру в пропорції один до двох. Тобто, якщо є стакан соку, то два стакани цукру. Гарно розчиняємо, переливаємо у стерильну баночку і тримаємо в прохолодному місці. Не нагріваємо. В даному випадку консервантом слугує цукор. Ретельно вимішуємо до розчинення цукру.